Як і до кожного свята, до Різдва тут готуються заздалегідь. Є елементи і спільні з нашими. Це гарно вдягнена та сяюча різнокольоровими іграшками новорічна ялинка, ігри та розваги. Звісно, що всі події за сценарієм відбувалися англійською мовою.
Ожидаем чего-то, ну, просто грандиозного.
А ви?
Ну, ми всі розуміємо, нам всім дуже цікаво, ми зацікавлені у вивченні англійської мови.
Мы английский язык учим вот уже 9 лет и с удовольствием послушаем праздник на английском языке.
Старшокласники зібралися на свято в колі своїх друзів за святково прибраним столом, і вони не лише відпочивали, а й брали участь у різних вікторинах, турнірах, відгадували і те, які подарунки найбільш є притаманними для їхніх англійських ровесників. Потрібно було знати і англійські традиції, англійські слова, і народні звичаї різдвяних свят.
Люди живуть цими традиціями, вони їм слідують цим традиціям. І от наші діти, ми намагалися створити такий маленький куточок Англії, як люди, як підлітки в Англії святкують Різдво. І от вони вивчають ці традиції, приймають участь, ну і, звичайно, вивчають англійську мову.
Аби в новому році бути щасливим, потрібно обов'язково знайти за народним звичаєм і квітку щастя. Саме вона, як стверджується в сценарному дійстві, може подарувати і любов, і надію, і радість завтрашнього дня.
Well, I found it actually very similar to our own festival at Christmas time.
Я радий, що побував на такому святі і, знаєте, ніби себе відчув як вдома, в такій же святковій дружній атмосфері.
I enjoyed how the atmosphere was, because the atmosphere is actually very similar to the atmosphere we had back home.
Тут усе було: ігри і вертепи, все як у нас.
The traditions obviously well kept here, all the traditions have been remembered.
Як в Україні, так і в Англії панує також святкова різдвяна атмосфера серед молоді.
So that's what I felt. I felt as if I was at home inside of that room.
І я зустрівся зі своїми друзями добрими, привітними, креативними та веселими.
Personally.
Усі учасники свята отримали подарунки.